Ні, поховали тіла 11 невідомих солдатів, що загинули в зоні АТО під час боїв в Старобишеве та Іловайську. Проводжати в останню путь захисників прийшли представники облдержадміністрації, військові, громадськість та небайдужі містяни. Знаєте, от як про дітей, так і от про солдатнаті чужих дітей не буває. и чужих солдат. Это солдаты Украины, герои Украины, которые нас с вами защищали. Мы сейчас выкопали около 300 могил, то есть это место определили для неизвестных бойцов, для того, чтобы все, кто вновь прибывает, то есть мы уже понимаем, куда хранить и подходим по-государственному. То есть Горсовет сейчас будет резервировать финансирование на захоронение, чтобы люди... Ну, Люди не тратили, ми в деньги помощь родственникам. это уже те, кто опознаны. То есть никто не останется ну забытым. 11 бійців поховали, а в моргах Дніпропетровська залишились ще 77 тіл та останків невпізнаних солдатів. За встановленою процедурою на ідентифікацію тіл загиблих надається 10 днів. Після встановлення особи загиблих, які вже поховані, родичі мають право прийняти рішення про перепоховання. Коли експертиза ДНК буде визначена, и будет опознано конкретное тело, родственники будут иметь возможность либо перезахоронить, либо здесь поставить памятник. Здесь будет заложена аллея памяти героев, погибших в зоне АТО. И родственники будут иметь возможность либо здесь принять решение поставить памятник и Оставить погибшего здесь, Либо, якщо это иногородние, кто то возможно, що перезахороніть на Дніпропетрущині для загиблих солдатів підготували близько 300 могил. Кожен з героїв має бути похований з почастями. Очень важливо сейчас собрать всю інформацію, всі свидетельські показання учасників бойових дій по всім собитиям. Шахтёрськ, зеленополья, і Старобешево, Саур Могила. Потому что из общения с ранеными солдатами, из общения с родителями, с родственниками, со всеми тех, кто ищет, я, мое это личное мнение, мы будем искать еще долго и тела, и останки наших солдат. И очень важно, чтобы каждый защитник, он был найден, были найдены останки и с почестями. Ми правілі останній путь за словами директора департаменту взаємодії з правоохоронними органами цивільного захисту та оборони Дніпропетровської облдержадміністрації Ірини Федорчук на Дніпропетровщині відпрацьована система, яка дозволяє провести необхідні експертизи та ідентифікувати особистості загиблих. Зараз у нас розробляється механізм, при якому ми хотіли мати... Иметь... Единый реестр погибших и единый реестр предполагаемых родственников погибших для того, чтобы человек, который родственник, который понимает, что возможно погиб э, родственник, не несколько экспертиз, експертиз, наприклад, Запорожье здав аналізи в Днепропетровске. Для этого необхідно только один раз здати аналіз, єдина база, і таким образом можна будет проводить экспертизу. Родичам військових, що розшукують своїх рідних, необхідно для початку звертатись до військомату за місцем проживання, а потім в бюро судово-медичної експертизи.